Привітики, ставимо на вивід. Попередньо потрібно скопіювати свою карточку і ввести її. Я тільки що так зробила, тому що не зберігалася карточка, не могла я це все зробити, дійшла до істини, що треба зробити. Тепер розказую і вам. Для того, аби прив'язати свою карточку, потрібно на головній сторінці, сторінки «Мій», персональна інформація. Натисніть, щоб додати карточку. У вас тут буде ваше прізвище, треба буде написати прізвище, ім'я, номер карточки, але без пробілів додаємо. І вибираємо банк. Тут два банки на вибір: А-банк і Приватбанк. Тобто я тільки що це зробила. Ну, моя помилка була в тому, що я ставила з пробілами, а пробіли воно ніяк не прив'язувалось. Через що потрібно без пробілів. Не повторюйте мою помилку, ставимо без пробілів карточку. Так, тепер повертаємося на головне меню, мій гаманець, вилучити. Сума зняття ми редагуємо 38 гривень, да, бо в мене тут 38,97, 38. Далі виберемо спосіб, ось моя карточка, підтвердити, все, моя карточка прив'язалася. І пароль фонду, ми його встановлювали чи при реєстрації, в общем, наш пароль виходить. Ставлю на паузу, вводжу пароль. Так, пароль ввела, натискаю «Подати». Все, заявка у мене сформована, чекаю зарахування на карточку, допишу відео. Уже бачите, що тут залишилось 97 копійок. І запис ось не оплачений поки що. Чекаю нарахування, коли прийдуть, допишу відео і покажу вже на власному зразку, що, ну, по ідеї, повинні прийти мені цих 38 гривень. Дописую відео, тому що зараз мені прийшло на мою інтернет-карту. Саме інтернет-карту я і рекомендую прив'язувати до таких всяких шарашок, причому якусь таку, на якій у вас буде весь час ноль. <laughs> Вона буде транзитна, ось вона. Дивіться, зараховано в 12:19. Прийшли мені 38 гривень, тих, що я ставила з цієї шарашки. Зараз я її тут відкрию і мій гаманець, запис про зняття коштів, платіж завершено. Бачите, да? 38 ставила в 11:58 по їхніх моментах. І 12:19 мені прийшли гроші. Так що можна, це без вкладів, можна пробувати. Приєднуйтесь, пробуйте без вкладів. Головне, нічого не поповнюємо. Саме головне, нічого не поповнюємо. Ну, а кому буде потрібна допомога, якісь будуть запитання, обов'язково звертайтесь в приват.